Харківський осередок В М Г О «Сокіл» провела чергову акцію «Не годуй агресора». Активісти прийшли до супермаркету «Рост» з плакатами та агітаційними листівками, в яких закликали покупців відмовитись від російських товарів, а адміністрацію супермаркету промаркувати товари країни-агресора.
І взагалі ми прийшли передати офіційне звернення адміністрації вашої.
Набери. Ребят, еще одно это, я сейчас поваляю.
А ви не погрожуєте?
Документы покажите, пожалуйста.
Працівники супермаркету відреагували на акцію агресивно та перешкоджали журналістам, але зрештою дирекція пообіцяла розглянути її найближчим часом.
Громадська організація «Сокіл» провела третю акцію серії «Не годуй агресора» на, на даний момент у супермаркеті «Рост». Ми передали звернення адміністрації супермаркету і чекаємо відповідь у найближчий час. Адміністрація переконала минулого разу про те, що вони промаркують, але вчора прийшов лист, де вони сказали, що згідно з законодавством вони не мають права маркувати товари, тому вони цього робити не будуть. Це остання акція з цієї серії. Далі ми будемо пікетувати Харківську міську раду з вимогою зобов'язати харківські торговельні мережі маркувати російські товари.